Сьогодні я доведу вам, що дизайнер – це психолог, архітектор – це психотерапевт, інженер – це психіатр. Дизайнер-психолог. Не вирішує ключових питань із вашим поїхавшим дахом, але переконує вас і всіх навкруги, що дах у вас найкращий через ось цю особливість, навіть якщо він тече. Ну і звісно, ваш поганий смак в дахах – це результат впливу архітектури батьківського дому, в якому ви зростали. Створює більше питань, ніж відповідей. Люди масово йдуть до нього на консультації, бо він самовпевнений і переконливий, а ще він просто приємна людина. Впевнений, що всі мають до нього прислухатися. Пройшов курси на тему, який колір даху вами сприймається краще. Головна фраза «Ваш дах – це відображення вашого внутрішнього стану». Архітектор-психотерапевт. Глибоко розбирається, який саме у вас повинен бути дах. Показує різні варіанти класних дахів. Розповість вам про всю філософію, що значить певна форма даху і як до цього відноситись. Хоче бути головним, хоча розуміє, що реальних важелів впливу на міцність даху у нього немає. Дає відповіді на серйозні питання. Впевнений, що він тут головний. Вчився поєднувати різні форми дахів між собою, щоб вони гармонійно співіснували. Головна фраза «Ваша проблема – це не дах, а ваші очікування від нього». Інженер-психіатр. Фахівець із профільною освітою, який займається вирішенням проблем міцності даху всіма ефективними методами, знає всі можливі наслідки, опирається на міжнародні стандарти і засоби. Вважає, що якщо дах не впав, це і є хорошим результатом. В глибині душі вірить, що найкращий дах – це монолітна бетонна плита, зміцнена всілякими допоміжними речовинами. Не впевнений ні в чому, постійно все перевіряє, сумнівається і не встигає нічого. Викликає підозри на наявність нестабільного даху. Вчився цілу вічність будувати і лагодити дахи, фундаменти, стіни для адронного колайдера. Страждав, хотів залишити навчання і має біль у спині. Головна фраза «А у вас в родині були випадки завалення даху?» До речі, я маю дипломи і працюю з 2010 року інженером та архітектором і дизайнером. Мене звати Станіслав. Напишіть в коментарях, хто ви – дизайнер, архітектор або інженер.